Всім привіт! Сьогодні дивимося гру під назвою Bad Cheese. Довго не затягуємо і відразу розпочинаємо. А хто це тут такий красивий дивиться відео і лайк не поставив? А ну швиденько постав лайк, написав коментар і підпишись, якщо ще не підписався. Давай гарного перегляду.
I think Daddy was calling for helping hands.
Ну, мені здається, що тато мене кличе. Так, check on daddy. Так, шукаємо тата. Я стрибаю. У-у-у.
My sweetsy, tasty cupcake.
Мій солоденький кексик.
Sometimes Daddy is in a lot of pain and needs his pills. He loses them in various places, but I'm sure you will find them. Momsy.
Коротше, іноді для татусика поганенько йому потрібно принести таблеточки, бо він знаходиться в дуже дивному місці.
That steamboat trip was a long time ago. It was a happy time.
О, подорож на човнику була дуже давно. Класний час був. Ось і пігулочки. А що, пігулочок немає. Взагалі-то я думав, це шутан. У-у. А виглядає як якийсь жахастик. Жахастик, як ви знаєте. Ой, що це таке пукало?
Ooh. Ooh.
Так.
Ooh.
Сюди не можна? Виглядає, наче можна. Так, хтось дуже сильно. Ой-ой-ой, стрьомно. Трішки вже.
Mousie, help poor Daddy and bring medicine.
Йой! Це що за... Окей. Find a mop. Uh, clean the mess and find. Коротше, оце типу треба почистити. А як його почистити? Що це взагалі таке?
The hands of a man who works hard for his family.
Угу. Рука мужика, який працює жорстко для своєї сім'ї. Ух ти. А це Гуфі? Пум-пум-пум. Закрито. Так, а як це мені це все чистити? Тут все закрито. Окей, підемо щось шукати. Темно, жесть, не знаю, чи взагалі на відео щось буде видно. О!
Supermouse cleans the house.
Так, чистимо, чистимо. О, дивіться, яка чистота. Опа. Не-не, чуваче. О, це багнюка. Тут щось точно є. Ні, ніфіга. А тебе не можна? Я думаю, його також. До речі, показували, не знаю, ця гра не ця. Типу такої ж. Ти там з автоматиком бігаєш, лупашиш все. Може, це воно далі, я не знаю. Я чисто думаю, що це воно.
Взагалі, а, поставте лайк, підпишіться на, на каналчик. Напишіть мені таку фігню. Як ви вибираєте ігри? Я по скріншотах. Подивився скрінчики, нормально. Можна грати. О, пігулочки.
Daddy needs these pills to stay unruffled.
Окей. А що я заточив? Звук такий був, ніби я ці таблетки з'їв. А куди ти полетів? А ось. На тобі таблетки.
Oh, I'm going to lie down, and you bring me more.
А це батя його?
Chop chop.
Чоп-чоп. Щось відкрилося, наче, ні? Uh, go to the master bedroom. Ага, по сходах зверху. Ідемо. Що за? Ну, звуки, звісно, нормально. Там, звісно, писало, що це, типу, якийсь sound game. О, чіпсончики. Це, типу, хпшка, я так розумію собі. Поповняти, так? Це що за?
Momsy ordered this picture during a carnival trip.
Carnival Trip. Та це в тебе у вас там тріпи були жорсткі, судя. Ух ти. О, це тріпи. Судячи по ваших фото, тріпи були нормальні. Ага, і цьому. А, добре, добре. Не кричи. Типу писало, що це якийсь мюзикл, чи. А, ні, sound game. Що то типу того, sound game. Ну, звуки тут, да, прям такі відчуваються, прикольні. Стрьомно стає, дивіться, який монстр. Ух ти, ёб твою мать.
Parents shout if the child is irresponsible.
Угу. Що то там батьки, що то там, якщо діти невідповідальні, я так зрозумів. Чого ти кричиш? Як якийсь дурний. Що тут нема нічого? О, ковбаска, ковбаска. А скільки можна точити? Фу, які звуки. Гидота. Ой, ёб твою, ти що, чувачило? Це було стрьомно трохи.
I wonder what happened to the chainsaw.
Chainsaw? Що таке chainsaw? Не, не пам'ятаю. А точніше не знаю, що я вам буду брехати. Я не знаю, що таке chainsaw. Китайський. Китайська сова. О, ще пілюльки. Давай. Ходімо. Ух, і футболки як порозліталися, прикольно. Це то у нього, звісно, піжамич.
На, на. О, пупсик, пупсик, пупсик. Іди сюди. От. Що ти ще хочеш з мене? Ще треба?
Bring me more. You have ten seconds or you'll be punished.
А, о, дивіться, який. Find the secret.
I'm counting. Ten, nine, eight, seven,
Де secret door?
six, five, four, three,
Та чувак, іди до Я не встиг побачити ваші secret door и.
two, one and a half,
Так, не хавай мене.
one, zero.
Не чіпай мене. Що, я не встиг? Що він шльопати мене буде ремінцем? Та все, все, ок, я зрозумів. Е, не страшно. Я думав зараз come back.
Come back, my little hero.
Добре, добре. Так, і що?
I'm counting.
Десь щось відкривається.
Ten, nine, eight, seven,
Ну і що тут робити? А, оце сюди злазити.
six, five, four, three, two, one and a half,
А, ось.
one, zero.
Та добре, добре, слава Богу. Є мене та пігулка. А, так все одно, я думав, коли вже взяв, то типу зараховується. Ну окей. Давай, тепер я знаю, куди треба бігти. Та хватить мене шльопати.
Come back, my little hero.
Добре, добре. Де воно там? Отут. Давай.
I'm counting. Ten, nine, eight, seven,
Угу.
six, five, four, three,
Та йди в дупу. Де вихід?
two, one and a half.
На, на. Здохни.
Okay.
Ну, маленький якийсь став.
Now Dad is going to bed. You go away.
Сируй, шуруй. Так. Йди в trophy room.
Bugger off.
Та свалити. Звуки такі, да, напряжні. М, Поки не стрьомно, але звуки такі. Trophy room, де наша trophy room? Тут ми були. Go to the trophy room. Ну це ж вона, типу. А, ось. О, це що за? Ну ок. Thank for playing the... Це все?
М-м- таке собі.